Кабмін скасував П Д В та мито на імпорт генераторів і акумуляторів. Уряд затвердив постанову щодо звільнення від сплати П Д В та в'їзного мита важливих для проходження опалювального сезону товарів. Про це на засіданні Кабінету міністрів повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Мова йде про газові генератори, електричні двигуни та генератори, електрогенераторні установки та трансформатори, електричні акумулятори, електричні водонагрівачі та обігрівачі, а також деякі інші товари для енергетики та забезпечення тепла. Це важливо, аби зараз прискорити ремонт, покращити забезпечення світлом і теплом, задовільнити попит населення, а також зменшити ціну на відповідну продукцію, наголосив глава уряду. Постанова щодо звільнення від сплати податків генераторів та акумуляторів ще не оприлюднена, натомість в соцмережах розповсюджується додаток до проєкту постанови. У нас на зв'язку Михайло Ганчук, керівник промавтоматики Вінниця. Вітаю вас.
Добрий день.
Роз'ясніть, на вашу експертну, експертну думку, цю ситуацію, як скасування мита та П Д В вплине на цінову політику цих приладів.
Е, ну, по-перше, закон ще не прийнято, вірніше, зміна до закону, це законопроект, думаю, він найближчим часом буде прийнято. Е, він надважливий, він дійсно допоможе прожити цей час, е, зиму. Е, він, <clears throat> він досить великий і включає великий перелік товарів. Це не тільки генератори, акумулятори, це, це в тому числі і все, що стосується покрівлі, покрівля, кабеля, провода, двигуни. Є перелік, є певні незрозумілості, тому що оприлюднюється класифікація товарів і, і, і невеличкі витяжки з цієї класифікації. Тобто класифікація, наприклад, розписана, що і сонячні електростанції сюди підпадають, вірніше, комплектуючі до них сонячні панелі, інвертори. Код це є, вказаний в цьому законопроекті, проте в текстовому форматі його поки що немає, незрозуміло, буде, не буде. Наприклад, немає інверторів. Інвертори – це складова для, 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 для того, щоб зробити систему там в квартирі, в будинку е, певний умовний УПС, потрібен інвертор і акумулятори. Так от інверторів тут немає, хоча в коду класифікації вони є. А, м- це дійсно здешевить, це здешевить цю продукцію, яка є в цьому переліку, коли буде цей закон підписаний.
А що стосується того обладнання, яке було придбано до постанови уряду?
Ем, мова йде про двадцять відсотків П Д В і десять відсотків ввізного мита. Ці податки сплачуються в момент перетину кордону, вірніше, до моменту, коли продукція імпортується, до моменту, коли перетинається кордон, ці податки мають бути заплачені. Відповідно, якщо машина вже там умовно перетнула кордон з цією, з цими комплектуючими, з цією продукцією, то все, ціна вже, ну, тобто податок цей вже сплачений.
І чи можемо очікувати, що дійсно для населення ціна буде зменшена на фоні цього?
Так, для населення ціна буде точно зменшена, а, є великий попит на таку продукцію, в тому числі, до речі, обігрівачі. Обігрівачі теж є в цьому переліку. А, і тут, знаєте, в цьому законопроекті є і навіть мінус. Ну, так як завжди, є плюси і мінуси. Є мінус в тому, що у нас в Україні є багато виробників, які займаються виробництвом, і тим самим ми дещо їм серйозно, ну, там, цей законопроект дуже суттєво вплине на них. Наприклад, виробники обігрівачів, виробники вікон, дверей, покрівлі, виробники кабельно-провідникової продукції, звичайно, зараз конкурувати їм стане важче. Проте для кінцевого споживача, для українців, звичайно, це позитивно вплине, що стосується а, коштів, які необхідно буде витратити для того, щоб е, пройти цей зимовий період.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую. Дякую, до побачення.
Михайло Ганчук, керівник Промавтоматика Вінниця, був з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.